Впродовж цієї інформаційної години будемо говорити про мистецький проєкт, який представлять у Хмельницькому. Називається він «СЛОВО-ЗБРОЯ». Про цей проєкт детальніше будемо спілкуватися із гостем, який з нами на відеозв'язку. Це Анатолій Матвійчук, поет, композитор, співак та публіцист. Пане Анатолію, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю, пане Богдане, вітаю всіх ваших глядачів. Радий сьогодні бути з вами на зв'язку.
Так, тож коротенько. Наступного тижня в Хмельницькому представлять мистецький проєкт «СЛОВО-ЗБРОЯ». Зворушливу та драматичну концертну програму підготували відомі українські композитори та виконавці. Своїми виступами артисти доводять, що слово теж може виступати як зброя, тонка, але не менш потужна та ефективна. Адже світ міняють не кулі чи гармати, а думки, ідеї та переконання, що доносяться до великої кількості людей. От, власне, давайте поспілкуємось детальніше спочатку про сам проєкт, зокрема, з чого буде складатися оцей мистецький проєкт «СЛОВО-ЗБРОЯ», його програму трішечки детальніше розкажіть, будь ласка.
Ну, все починалося і починається з ідеї, як правило. Якщо є хороша ідея, то є гарний задум і є добре втілення. Ідея така, що мова поезії, вона значно ємкіша, більш ємка, більш цікава, більш різнобічна, ніж просто звичайна собі така прозова мова. Якщо використати образ, то це, знаєте, якщо ви в двомірному просторі користуєтесь звичайним словом, а поезія – це тримірний простір, тому що вона викликає безліч асоціацій, безліч якихось супутніх думок, безліч метафор, порівнянь, які будять свідомість. І тому ясно, що ці складні часи треба якось осмислювати, треба їх якби переводити з просто інформаційного потоку, який ми сьогодні споживаємо, тому що ми чуємо новини, кожен день про це говоримо, але це просто інформація, яка входить в одне вухо і виходить в інше. Для того, щоб це справді діяло на людей потужно, потрібно перевести будь-яку інформацію в площину артефакту, культурного, мистецького артефакту. І коли це стає артефактом, ясно, що це на людей впливає і відкладається в їх свідомості, і в душі робить якісь певні зміни. Тому виникла ідея такого поетичного спектаклю, поетично-музичного дійства. Вірші писалися давно, починаючи з 2014 року, починаючи з подій на сході України. Але ясно, що з початком гарячої фази це все набуло зовсім іншого значення. Дехто говорить, що з початком війни у них десь пропало натхнення. Я не можу цього сказати. У мене навпаки завирувало це все, тому що я як ніколи задаю, що таке взагалі поезія? Я задаю Господу Богу якісь питання, і я отримую відповідь у вигляді натхнення. Тому такий спектакль виник, і там є такі рядки поетичні, які я просто зараз хочу навести. Коли піниться і скаженіє знавісніла орда ворожа, кожен робить лише те, що вміє. Кожен бореться так, як може. Митці борються своїми засобами, у них зброя – це слово, це метафора, це почуття. І я думаю, що ми досягли своєї цілі, тим більше, що ми вже показували це музично-поетичне дійство і в Києві, і у Львові, і у Івано-Франківську, і в Черкасах. І от приїжджаємо на мою історичну батьківщину, де народився мій тато, на Хмельниччину, і я буду щасливий побачити хмельничан, подивитися в їхні очі, відчути оцю нашу якусь синергію, тому що це дуже важливо сьогодні в наші дні в Україні.
Розкажіть також про учасників цих проєктів, в кого яка роль і про те, чи потрібно було довго вмовляти брати участь у цьому проєкті, чи, можливо, як тільки вони відразу чули, про що йдеться мова, то це було відразу так.
Ну, ви знаєте, особливістю нашого цього проєкту є те, що у нас об'єдналися люди різного віку, різних, скажімо так, естетичних школ, мистецьких уподобань. І ідея ця, якщо починати з ідеї...
Так, маємо зараз певні технічні проблеми із зв'язком. Наразі працюємо над відновленням зв'язку. Зауважу про те, що з нами на відеозв'язку наразі Анатолій Матвійчук, це поет, композитор, співак та публіцист. Детальніше спілкуємось, власне, про той проєкт, який відбудеться вже 31 травня у Хмельницькому, в обласній філармонії. Пане Анатолію, на зв'язочку, чуєте нас?
Так, я прекрасно чую вас.
Так, прошу, продовжуйте, власне.
Ну, власне, я не знаю, з чого ми перервалися, але я почну з того, що цей проект прийшов, його ідея втілення прийшла молодій актрисі і режисеру Надії Агеєвій Швед. Саме вона концептуально побачила ту команду, яка й виходить нині на сцену.
І на сцені будуть люди різного віку і різних естетичних уподобань. Наприклад, найстарший, найсолідніший, найпрекрасніший артист в нашій команді – це Анатолій Нестерович Паламаренко, герой України, народний артист України, лауреат Шевченківської премії. Так, як він володіє словом українським, так не володіє ніхто. В його арсеналі і Шевченко, і Нечуй Левицький, багато-багато майстрів українського письменства прекрасного. А слідом за віковим...
Так, ну, власне, зараз знову маємо в чергове певні проблеми із зв'язком, друзі, але наголошую на тому, що зв'язок зовсім скоро відновиться, і пан Анатолій вже є з нами на зв'язку. От, власне, пане Анатолій, зупинились на режисерці. Прошу, продовжуйте далі.
Чути мене не знаю.
Так, чуєте нас?
Так. Ніби в мене все нормально.
Так, прошу, продовжуйте, продовжуйте.
Звук пропав.
Так, зараз перетелефонуємо пану Анатолію і, власне, продовжимо говорити про проєкт, який буде у нашому місті. Нагадую, що це мистецький проєкт «СЛОВО-ЗБРОЯ». Вже є пан Анатолій з нами на зв'язку. От, власне, прошу, продовжуйте. Зупинилися на темі учасників цього проєкту.
Ну, окрім Анатолія Нестеровича Паламаренка, в цьому спектаклі беру участь я, Надія Агеєва-Швед як актриса, Наталя Насікан, дуже цікава в неї роль, ви побачите, вона якби є зв'язком всіх нас. Ну і Ганна Семець, вона і співачка, і актриса, і музичний струмінь такий, музичні фарби додає відомий скрипаль, народний артист України Кирило Стеценко. Всі разом отака от творча мистецька команда, яка виконує ось таку от свою справу творчу, доносить слово. Я думаю, що глядачу буде цікаво, тому що, знаєте, у кожного своя якась вікова позиція. Тобто людина мудра, вона як Гомер, наприклад, от Анатолій Паламаренко, це людина з висоти своїх років. Я, наприклад, людина середнього віку, яка дивиться на все теж критичним поглядом і таким, знаєте, аналітичним. Більш молоді люди – це емоції, це якась така оголеність нерву такого людського, знаєте. Ну і скрипка додає свого якогось такого, от ці вкраплення музичні, вони додають якогось свого такого шарму, своїх фарб. Отаким от чином ми все це робимо і ми рухаємося, скажу вам, привідкрию таємницю, що ми рухаємось від якогось такого стану можливо, шоку, який пережили ми всі під час війни, до якогось стану осмислення і, врешті-решт, до надії і до оптимізму, тому що всі люди переживають подібні такі якісь враження під час війни. Спочатку шок неприйняття, потім осмислення і, врешті-решт, отака якась оптимістична позиція.
Хочу окремо запитати, який шлях проходить глядач під час, власне, того, коли він присутній під час реалізації цього проєкту «Слово-зброя». Ви зазначили про те, що виступали вже в Києві, виступали в Львові. Який зворотній зв'язок, власне, від глядачів, що вони кажуть? І, зокрема, ви ж зі сцени також бачите реакцію глядача. Розкажіть про неї.
Ну, ви знаєте, треба почати з того, що поезія все більше переходить в розряд елітарних захоплень. Сьогодні не кожна людина розуміє поетичну мову, мову метафор. І треба сказати, що нам пощастило. У нас завжди в залі, зал повний, і завжди є люди, які правильно розуміють поезію. І це таке єднання духовне, це така якась емоційний резонанс, що люди плачуть в залі на деяких речах, на кульмінаційних, що люди абсолютно в такому зміненому стані. Знаєте, от мистецтво говорить про те, що це якби воно вводить людину в змінений стан. І це, знаєте, десь в якісь окремі моменти ми всі переживаємо катарсис, тому що не тільки ми, актори, настільки переймаємося цим, люди теж відчувають дуже глибоко. І катарсис – це те, коли от люди в залі забувають про те, який сьогодні день, який сьогодні рік, де вони знаходяться і так далі. Вони повністю розчинені в сенсі цього дійства, розумієте? Вони осмислюють багатопланово отой потік інформації, який вони отримують. Плюс працює музика, плюс працює відеоряд, плюс працюють якісь невербальні речі, тобто самі люди, їх тіла, їх емоції, їх вирази облич. Тобто, ну, розумним людям, людям, які шукають нині мистецтва і хочуть через засоби мистецтва щось зрозуміти. Це величезна пожива для душі, скажу так.
А от окремо хотів би запитати у вас, пане Анатолію, як, власне, в поета, так, от що зараз відчувається, що зараз хочеться писати? Тому що ми пам'ятаємо, що зазвичай писали там артисти, поети, власне, на початку широкомасштабного вторгнення. Це щось таке мотивуюче, те, що брало за душу і те, що хотілося робити ще більше. А от що відчувається зараз? Що пишеться зараз?
Ви знаєте, от ви ж знаєте, що я не тільки поет, а й композитор, і автор-виконавець, і я написав чимало пісень на цю тему. Ну, відома моя пісня «Кленова балада», яка вже стала легендою, тому що от недавно прочитав, що в ній навіть пророцтво якісь знаходять, вона написана в 91-му році. Нещодавно я написав пісню «Ой, палала ніч», вона присвячена захисникам Азова, вона не менш драматична. Потім такий зробив я твір, який, можливо, після війни стане навіть гімном наших Збройних сил. Пісня називається «Честь і слава України». Якщо хтось погуглить і знайде мою сторінку в Гуглі, в Ютубі, той зможе почути ці твори. Зараз, знаєте, хочеться писати більш оптимістичні речі, хоча ще не настав час. Мені здається, що наші от якісь от марафон новин, вони роблять занадто таку велику послугу, вони такий оптимізм поширюють всюди. Ще рано, ще треба бути зосередженим і не має бути такого шапкозакидацтва. Знаєте, ми це переживали вже в історії, що дуже швидко ми переможемо і так далі. Ні, це буде складний час, це буде час зосередження всіх зусиль, але врешті-решт правда на нашій стороні, Бог на нашій стороні, і нам допомагає весь світ. Тому будемо сподіватися на краще.
Пане Анатолію, ви людина, яка мала можливість працювати, писати, творити в різні часи української історії, навіть беремо вже сучасну історію, вона переживала там різні часи, наша держава. І хотів би от запитати зараз, наскільки важливо підтримувати і розвивати культурний фронт в такому критичному для нашої держави періоді?
Мистецтво завжди мало надзвичайно важливу роль в житті людини. Сьогодні воно таке ж також має, але розумієте, мистецтво без підтримки засобів масової інформації, засобів масової комунікації, воно ніщо. Тому що ми, митці, саме через телебачення, через радіо реалізуємо свою потенцію, свої думки, надії, свої творчі продукти. На жаль, сьогодні ви бачите, що інформаційний ефір досить звужений, скажімо так, він модерується і якби не все потрапляє в ефір. І в мене є багато претензій до того, що потрапляє в ефір, тому що потрапляють речі якісь або занадто спрощені, або занадто бравурні якісь такі, в яких там ура, ура, все буде добре, там ми переможемо. Нема осмислення. Мистецтво повинно осмислювати наше реальне життя, не боятися якихось таких окремих деталей, фактів, трагічних, драматичних. Тому що виходить так, що люди на місці, отримують похоронки, переживають це все дуже глибоко, іноді дуже трагічно. А з телеекрану несеться отака якась бравурність, радість. Цього теж не повинно бути. Ми повинні враховувати все. Звичайно, митці повинні нести якусь надію і оптимізм. Тобто, от як між цими двома, як кажуть, між Сцилою і Харібдою, як пропливти правильно, це задача митців, які осмислюють цю задачу кожен день. Я в тому числі також.
Від глобального буду повертатися до більш локального, до, власне, вистави, яка вже пройде 31 травня в місті Хмельницькому, в обласній філармонії. Давайте ще до деталей. Які технічні елементи, декорації зможуть побачити глядачі під час цієї вистави?
Якось так трапляється, що кожен раз, приїжджаючи в певну філармонію чи в певний театр, ми виходимо з тих технічних засобів, які існують там. Тому ми приїжджаємо раніше на добу. Режисер Надія Агеєва починає працювати от з тим світлом, з тим звуком, з тими екранами, які є в наявності. І про це ми зможемо сказати вже тільки, як кажуть, напередодні самого дійства. Але хочу сказати, що в теорії все закладене. Закладена і музика чудова, яку написав композитор Олександр Крисько, і закладений відеоряд, який підтверджує, ілюструє от слово, і дію, і емоцію. І закладена, в принципі, якась така драматургія, яка відбувається на сцені. Тому важко, знаходячись на сцені, <laughs> одночасно бачити себе очима з залу. Мені поки що такого не вдавалося в житті. Але кажуть, що коли дійство захоплює, то вже перестаєш аналізувати. Знаєте, є така, у артистів є таке поняття. Якщо артист тебе не захопив зразу, ти починаєш розглядати його зачіску, його туфлі, його костюм, в чому він вдягнений, як він себе поводить і так далі. Якщо тебе дійство захопило, все перестає існувати. Ти просто розчиняєшся повністю і резонуєш з тим, що ти відчуєш і бачиш. Тому будемо сподіватися от на такий, на другий варіант мистецької взаємодії.
Так, і розкажіть також, які ще міста побачать цю виставу вже після Хмельницького, де ще ви будете?
Ну, у нас в планах найближчих є Житомир, там уже чекають нас. Ще ми маємо плани такі побувати в Закарпатті, тому що Закарпаття – це дуже цікавий такий регіон, знаєте, своєрідний. І там зараз дуже багато переселенців саме зі Сходу, східних місць, які окуповані або які піддаються зараз ракетному і бомбовому обстрілу. І там люди трошки з іншим менталітетом. І от цікаво для них попрацювати, тому що ми, Україна, ми все-таки дуже різноманітні, незважаючи, що ми об'єднані там культурою, мовою, територією. Але хотілося б, щоб все-таки мова ставала більш універсальним засобом і нею послуговувалось якомога більше людей. Принаймні ми, артисти, до цього йдемо і цього прагнемо.
Пане Анатолію, тоді запрошуйте наших глядачів на виставу, яка відбудеться 31 травня в місті Хмельницькому. Прошу.
Дорогі друзі, дорогі хмельничани, у вас є прекрасна нагода прийти 31 числа в філармонію і побачити наш музично-поетичний спектакль, чи дійство, чи поетичну месу, як я називаю її як автор. Вона називається «Слово-зброя». Якщо ви долучитесь до нас, ви відчуєте, що насправді світ значно складніший, він не чорно-білий, він має безліч відтінків. І це вам допоможе зорієнтуватися в тих часах, в тих емоціях, які вирують в нас, в тих подіях, які ми переживаємо, щось зрозуміти для себе, стати сильнішими, стати витривалішими і, врешті-решт, наблизити нашу перемогу, про яку ми всі сьогодні так мріємо. Приходьте, ми вас чекатимемо. Слава Україні!
Героям слава!